п'ятого квітня в наших друзів, славетних козаків сорок шостої окремої аеромобільної бригади день народження. Уху! Хлопці наші, дуже дякуємо вам за захист. Ви наша гордість. Ми з вами колись десь обов'язково зустрінемось. Вітаємо вас з днем створення. Слава Україні!
Телеканал ай сі ті ві, і я вітаю сорок шосту бригаду десантно-штурмових військ фактично з вашим днем народження. Дуже дякую вам за те, що ви зробили, за те, що ви ще зробите, і за те, що ви завжди перші. От просто велике людське дякую.
Вітаю щиро всіх хлопців та дівчат з сорок шостої окремої аеромобільної бригади. На зв'язку Дмитро Шуров, Піанобой, український музикант. Вітаю вас з вашим днем народження. Дуже вдячний вам за кожен день надскладної, ризикованої, неймовірної роботи, яку ви виконуєте з вражаючими результатами. Нехай українське небо та земля вас оберігає. Будь ласка, залишайтеся здоровими, живими і скоріше нам всім перемоги. Дякую вам. Слава Україні!
Себе особисто і від усього гурту «Без обмежень» хочу привітати усіх хлопців і дівчат, всіх військовослужбовців, які проходять свою військову службу в сорок шостій бригаді Де Ше Ве. Я вітаю вас з днем створення, я бажаю вам міцного здоров'я, я бажаю усім нам з вами, звісно, неминучої української перемоги. Ми у вас віримо і надзвичайно цінуємо. З днем створення! Слава Україні!
Дорогі наші захисники сорок шостої бригади Де Ше Ве. Я ведуча Тетяна Висоцька, яка працює в новинах багато років, і мій чоловік з початком Великої війни також на фронті, тому я, знаєте, не з чуток знаю, що це таке бути тилом наших захисників. Я хочу побажати вам сили, витримки і міцного тилу. Нехай всі ваші мрії збуваються, нехай перемога наближається, а ви вертайтеся до нас живими.
Маю честь привітати мужніх і хоробрих воїнів сорок шостої бригади Де Ше Ве. За ці два роки ви пройшли насправді дуже складний і в той же час чималий і відважний бойовий шлях. Ваші звитяги на вустах українців, ваш вишкіл і професійні дії на полі бою – то приклад для інших бригад. Ваша мужність нас надихає і в той же час вона лякає російських варварів. Ми вдячні вам за кожну мирну хвилину. Перемоги вам на будь-якому фронті. Нехай ворожі кулі вас оминають, а ваші кулі потрапляють точно у ціль. І що я хочу головне сказати, де б ви не були, пам'ятайте, Україна і українці з вами. І ми будемо робити все від нас залежне, і словом, і ділом, щоб ви відчували нашу потужну підтримку. Вітаємо вас, дякуємо і нехай вас Бог береже.